З восьмої години на подвір'ї міської лікарні працівники долають наслідки обстрілу.
Пісок грузимо мішки, мішками зараз будемо у поміщенні, там, по-моєму, хірургію і два окна тут у прийом нам треба закрити внутрі. Я вже навіть не вспомню вже стільки прильотів, що.
Розкидана цегла, вибиті вікна та зруйновані стіни. Такий вигляд має одна з міських лікарень після чергового нічного обстрілу. Руйнувань зазнали три відділення – пологове, приймальне та онкологічне. Під час атаки у лікарні було сто двадцять пацієнтів та чергові лікарі. Поранених немає, розказує виконувачка обов'язків генеральної директорки закладу Ірина Стародумова.
Пострадал акушерский корпус. Он уже был один раз обстрелян. Э, Сегодня прямое попадание, разрушение стены, м, перекрытия и э, палат э, между четвертым и третьим этажом. Плюс э, постражда- пострадали э, хозпостройки рядом с кислородной станцией. К счастью, она осталась не повреждена. Э, Повреждены окна в детской поликлинике, пищеблоке, приемном покое в основном корпусе. Количество сейчас подсчитывается, но практически все крыло, которое выходит на э, улицу Зала Эгерсах, осталось без стекол.
О першій ночі під обстріл потрапив і цей мікрорайон. Влучання було у місцевий ринок. Деякі ятки вигоріли вщент.
Горіли торгівельні ятки. Пожежу ліквідовано. На місці події працювало три одиниці техніки та одинадцять рятувальників.
Біля згарища підприємиця Юлія Скворцова. Снаряд влучив поряд з її магазином. Говорить, згоріло все, що мала. Збитки оцінює у сорок-п'ятдесят тисяч гривень.
Ничего не спасли мы. Все выгорело, ничего не осталось. У нас очень много товара было, мы и овощами занимались, и рыбой, и крупами. Все выгорело. Да, и холодильник, оборудование, все полностью повыгорало.
По місту з тимчасово окупованого лівого берега російські військові стріляють зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та танків. Від обстрілів за минулу добу поранені три людини, одна загинула, каже голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.
Як завжди, ворог о, гатить по місту, о, не придержуючись ніякої логіки. Е, Вони як продовжують воювати з мирними жителями Херсонщини, а не з військовими. Тому ми постійно маємо постраждалих, постійно руйнації зазнають житлові будинки.
Пошкодження зазнали і об'єкти критичної інфраструктури у місті та Херсонському районі. У Бериславі російські військові обстріляли лінію електропередач. Зараз там відсутнє електропостачання. Загалом за добу Херсонщину обстріляли сімдесят один раз. Під вогонь потрапили понад тридцять населених пунктів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.